Привіт, любі глядачі, спонсори каналу WWE Looks, з вами WWE Looks, зі мною Нікіфоров Владислав.
Всім привіт, вітаю. Андрій Владислав.
Всім хай-хай, з вами Пол Хеймангай, пишемо подкаст після RAW за 10 червня 2024 року. О, як тобі RAW?
Це габела була повна. Я вже казав на етері, мені здається, оці, що NXT Battleground, що це RAW з Толідо Ohio, а вони, мабуть, хочуть нас знищити. <laughs> Просто як діментори всі соки з нас висасують. Це була габела. Я не знаю, от після Коронича, після 21-го року, це, мабуть, ух ти, йобаний рот, була <laughs> найгірша публіка, яка тільки могла бути на шоу.
<laughs>
Найтихіша, наймертвіша, коротше, це піздець.
Капець. Ну, я з тобою більше, ніж погоджуюсь. Я тебе повністю і остаточно підтримую в цьому твердженні, тому що у мене було відчуття, що якийсь пандемійний випуск дивимось, а я їх тільки оце WrestleMania трошки дивився. Реально, вони просто мертві якісь. Абсолютно. Їх не цікаво було навіть слухати. Саме RAW, знаєш, ну, може, контент, який постачали на RAW, був нормальний. Ну, там є за що зачепитися.
Ну, він був хоча б, ну, були моменти норм.
Так.
Хоча я не сказав, що тут прям було щось таке, що от з іншою би публікою це б виглядало офігенно, а от публіка, от тільки публіка все зруйнувала.
Угу.
А тут і контент був такий середненький, насправді.
Ну, він середненький, але, ну, хоч щось. А сама публіка, вона просто все знищила. Просто все. Я не знаю. Я пропоную не йти по сегментах. Я пропоную от зачепитися за хороше, те, що можна згадати, а те, що не дуже, опустить його і фіг з ним.
Опустить його.
Так. Ну, я би підняв тему Лів Морган і Судного дня. Мені оці всі перебивочки, сюжетні затравочки сподобались. От, це прям прикольно. Оцей сюжет з ключ-картою від готелю. Це таке horny, але ну, я люблю horny. Я дивлюся аніме, щоб ви розуміли, я раніше, коли тільки починав свій шлях, взагалі дивився гаремники в основному і ечі всі аніме, там, де 12 епізодів ти чекаєш, поки головний герой поцілує дівчинку або візьметься з нею за руки. При тому, що там цицьки-піцьки показували постійно, але цілуватись ні, тільки в останньому епізоді. Тому для мене, знаєш, це відгукнулося, і вона ще так на нього лягала, коли впала на дом дома. Ну, це моє, я horny.
Ну так, це було прикольно. Мені цікаво більш всього, як зараз Фінн Белор хоче на місці Домініка опинитися і карту вкрав, і в принципі так. Ну, видно, що він хоче бути ним. Такий, чому він, а не я?
А ти серйозно думаєш, що це він?
<laughs> І
Що це Фін Балор, а не Карліто?
так.
Мені просто чомусь...
Ні, не Карліто, Фінн Белор спочатку, а потім вже, ну я, мені здається, вже казав, що цей сюжет може бути таким, що Лів Морган <laughs> взагалі весь судний день там перетаскає, <laughs> переспить з ними, там, не знаю, щось таке, а потім вже повернеться мамі і все.
І все, і буде просто помста.
Ну, коротше, вона, мені здається, посварить між собою судний день через те, що вони всі захочуть бути з Лів Морган і почнуть між собою якось сратися, там, битися. Типу, та вона любить мене! <laughs> Та не любить вона тебе! Ну, це пам'ятаєш оце?
А, мем, я да.
Та я люблю себе!
Я люблю Лів, ні, я люблю Лів. Ну, я чомусь думаю, що це Карліто, він виглядає як повний шарлатан. Абсолютний. Абсолютний шахрай не Мінько. Тому я думаю, що це він. Ну, якщо Балор, я, ну, якщо чесно, здивуюсь.
Що, Балор?
Ну, взяв ключ-карту, що саме він буде зраджувати.
А ти що, не бачив? Там же видно було, як він спиздив її.
Ні. Ні, я не бачив.
Чому? Так нам навіть чат скидували, там подивись гівку в чаті. Зараз я б навіть спробую знайти. Ну там, ні, це Балор забрав, там було видно, це фінальний сегмент, де вони ручкались. Там Балор просто так взяв карту цю.
Капець, серйозно?
Тьо, ти що, не побачив? Я навіть це сказав, що просто прикарманив, поки ніхто не бачив.
Я реально не побачив. Ні, ну ти це казав, я думав, ти ж глузуєш з мене. Я думав, це... Ти... Та ти що, та ти що? Ну тоді це все. Тоді це все. Це зрада.
Ну і давай я тобі скину відео, подивись реакцію зараз свою ось на Ютубі.
Свою реакцію на Ютубі? <laughs> Моя реакція на Ютубі.
Просто хопа, і всі і в карман, і в кишеню. Таке, да, пацани, все нормально, ніхто нічого не побачив. Ну, слухай, якщо Фоз не побачив, то реально ніхто не побачив.
Реально! Це він був!
<laughs>
Це був він! Стоп!
Ну, а то не треба розкидувати карти, все. Ото.
Стоп! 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 Стоп!
This change everything.
Стоп, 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 стоп! Shit, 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 shit. Капець.
Хорні Балор, 42 роки. <laughs> Фін Балор, пошлий.
Так, ось вони тут заходять. Зараз, зараз, зараз це буде live-реакція для Влада. Зараз ми дивимось. Так. А, стоп. Ну, от тут перший кадр ніфіга, дивись.
От, розовенька карточка, нічого не було. Так, де? Ну, це перший сегмент. Ага, от другий.
Ні, це в кінці було вже.
Так ні, то зрозуміло, то вже карточка зникла, а Лів дала йому іншу дом-дому. Бач, вони?
Ну, як Лів на нього застрибнула, оце в позу Cowgirl, вона, мені здається, йому положила карточку цю в трухани.
Другу. Другу. Зараз подивимось, коли це було.
Ну, або другу, я не знаю, яку.
Це була друга карточка, ану.
Ну, отут вона йому положила, от, де вона на нього застрибнула. А потім в кінці вже був сегмент, де Домінік знайшов в труханах у себе цю карту.
Зараз її
Він такий: а я не знаю, як вона в мене там опинилася. Це не я. Ці руки нічого не крали.
Так.
Виложив її на стіл, і там її Фін Балор свиснув. Ну, вона вагіну йому просто затолкала туди, очевидно.
Я дивлюсь просто на руки, знаєш, і там нічого нема. А коли ж? Ага, от відштовхнули. Тю. Він там. Так, Джей Ді з Мадонна сперечався з нею. Ні,
Ну, там, в принципі, вже можеш мотати в кінець на той сегмент. Він до цього був.
ну в фіналі шоу це зрозуміло.
До Міза був.
Да, ну, в фіналі шоу. Я думав, що він реально на початку. Тобто було дві карточки, і хтось кому не
Ну, першу він, можливо, реально просто провтикав. <laughs>
Так, от карточка, це нова. Тому що, диви, зараз буде прикол.
Це та, що він Домінік з трусів витягнув.
Де вона? От зараз я кажу, де карточка? І він реально з трусів.
В труханах, де.
Він зараз так на Андрюху схожий, капець.
Та мені подобалось, як йому Джині Мадонна під час цього сегмента і вуса, побрий вуса. А Домінік такий: да ні, та ні, та побрий вуса, по-братськи.
Так, ну от Бауер, да, такий, треба від цього позбутися. Це нам не треба, це нас сварить.
Що там в них там за фігурка стоїть з плакатом, я не розумію. Це...
А, з плакатом? Ні, оце.
Я подумав, це Едж якийсь чи що.
Ні. Оце у них мій дурний батько. Оце.
I am dead body dead.
Ну, типу, дурний батько, батько-дурник. Так. Ага. Ага.
Якби це шоу було 21 на 9, ніхто б нічого не побачив.
А, все побачив. <laughs> Да. Ой, красиво, ой, красиво. Просто в останній момент. Ні, ну тоді прикольно. Ну, коротше, цей сюжет прикольно розкрутило, мені подобається. Знаєш, махові.
Так, мені цікаво, могли б, знаєш, якось Лів Морган дати якусь там Зеліну Вегу, щоб вона побилася за титул з нею там.
Ну,
Якось.
та я не думаю, що це доречно. Не треба нам Зеліну Вегу. Вже все.
Так а просто вона що, не буде захищати титул тепер все одно, тому що... <laughs> А хто? А як?
Ніхто ніяк, все. Забудь.
Ну, до мамі ніхто. Ну, а мамі хизи коли повернеться.
Ну, це да. Ну, все.
Ну, це тупізм.
Де... Ну, живу які.
У нас зараз буде чемпіонка, яка не захищатиме титул 3 місяці, <laughs> чи скільки там.
Півроку.
Ну, от поки не повернеться Лів Морган. Ой, не повернеться Рія Ріплі.
Мамі. Да.
Ну, тупо.
Потім мені ще... Угу, давай.
Давай я скажу ще про перший сегмент, блядь, якась жижа повна.
Да, я тільки за нього хотів згадати.
І оцей весь сюжет, він такий, ну, це навіть не сюжет, а цей матч, він, якщо це буде в main event і Clash at the Castle, Деміан Пріст проти Дрю Макінтайра, це буде якось дуже дивно.
Дрю Макінтайра.
Ну, тут реально хайпа нуль. От уявіть, якщо б цей матч був не на батьківщині Дрю Макінтайра, в умовному, там, не знаю, Індіанаполісі, <laughs> на Фастлайні, <laughs> знову ж таки. Вам би дуже було цікаво подивитися цей матч?
Це був би skip. Це був би skip.
Це був би суперський, реально.
Ну, не знаю, мені саме протистояння на папері подобається. Але коли я дивлюсь, я очікував, що...
А яке там протистояння, поясни мені.
А от в тому то і сенс, що ніякого. Просто два здорових чувака будуть махатися, і ти чекаєш, що вони нарешті помашуться, але вони не машуться. Такий...
Так вони вже махалися, вони вже в минулому році. Оце їхній минулорічний сюжет, де вони виясняли, хто з них альфа буде на Survivor Series, був набагато цікавіший.
Був цікавіший.
Там хоч якась була суть, типу, інтрига, сюжет. Тут ні сюжету, ні інтриги, нічого немає.
Ну, сюжет є, але він поганенький, прям, відверто кажучи.
Реально, от. Так тут сюжети у них не один з одним, у них сюжет у одного з CM Панком, у іншого з Судним днем, там. У них між собою сюжету нема. Це те саме, що було Сет Роллінс та Дрю Макінтайр, коли на WrestleMania. У них сюжети були у всіх з різними людьми.
О, да, паралельні.
Ну, коротше, хз, що буде.
Мені оце ще, знаєш, ну, мені згадується Семі Зейн з Академії Альфа. Вже так не цікаво. І Семі Зейн одне і те ж саме робить. Якщо він матчі проводить, то вони не цікаві. І чемпіонство він не захищає, по факту. Ну, не знаю. Я вже просто хочу побачити розв'язку, вони накопичують, накопичують, а супер чогось не відчував.
Ну, це і буде розв'язка саме з Самі Зейном, там уже далі буде, скоріше все, між Отісом і Чедом Гейблом крутиться.
Ну так, він має зрадити Отіс чи Гейбла. І далі від цього відштовхуватись у якісь протистояння там на літній бавовні. Але все одно після цього Отіс не буде зіркою, мені здається.
Я думаю, ніхто нікого не буде зраджувати. Ну, принаймні на Клеші. Там має бути.
Думаєш, до гривня в банці дочекаються?
Да я думаю, просто перемога буде Чеда Гейбла і все.
А, і потім за ІК, щоб Отіс боровся?
Ну да. Ну, а просто якщо переможе Самі Зейн, то що далі? Ну, я тільки один бачу варіант, це Браун Строман. Брон Брейкер.
Ну і Браун Строуман може ще.
Брон Брейкер і все. Ні, Браун Строман ні. Він face. Куди?
Ну, Брон Брейкер, але мені здається, йому смоктуново будуть сувати в усі щілі. От.
Не знаю, якось скучно трошки.
Ну, то, тим паче тоді, якщо він переможе Самі Зейн, взагалі нема проти кого буде далі йому битися.
Семі Зейн просто, не знаю. Коротше, він здувся дуже швидко як чемпіон. Його
Ну, блін, от, ну, про цей сегмент немає що сказати, він буквально копірка того, що було.
ні про що.
Так це не про те, що не про що, це було вже. Ну, це ж реально той самий сегмент, що був у нас до цього декілька тижнів тому.
Просто повторення.
Ну, єдине, що мені сподобалось, це як за кулісами Оті сказав, що у мене був <laughs> кейс, у мене був мій персик, <laughs> Менді Роуз, братік, це як його, Такер, і потім в мене все відібрали.
Ага.
У мене єдиний, хто залишився, це Чід Гейбл. Він моя родина. Це було прикольно, якогось персонажа, ну, типу глибини персонажа йому додає, що, чому він, в принципі, тримається за це все. Можна зрозуміти.
Ти навіть знаєш, яке співчуття до нього ще більше. Така карпатська булочка.
Ні, не те, що співчуття, просто ти розумієш його, хоча б, ну, його мотивацію, чому саме він це робить.
Чому він дає себе трахать, по суті? Да. Ну, що ще згадати? <laughs> Апі проти Awesome Truth. Ну, таке, не знаю. Не знаю. Розважальне, окей, R-Truth, як завжди, з Мізом. Це топ. Ну, це єдине, що радує прям. У них найбільше за всіх захистів, ти правду кажеш. Серед чемпіонів після Манії.
Угу.
Вони реально пашуть. Ну, вони розважальні, вони круті.
Я б сказав, взагалі за цей рік. <laughs> Точно.
Та да, ну, поки що не такі робочі коняки. Прям. Для мене це топ. От. Ну, я не скажу, що у них сильно крутий матч був, чи сильно крутий сегмент. Просто, ну, знаєш, от, ну, те, що очікуєш від Міза і R-Truth.
Ні, чому сегмент прикольний був, типу згадав, реально прикольно так.
Ну, прикольний, ну да, ну. Я ж не кажу, що погано, я кажу, що це те, що ти чекаєш. Просто вже. Ну, по дефолту. От ти бачиш Міза і R-Truth, і ти знаєш, що буде кльово. Я реально там.
Ну да.
Сьогодні ми помремо. Я такий. <laughs>
Білі Бонс помер.
Я реально ледве не розірвався під час озвучки, я ще побачив це. Сьогодні ми помремо. Я такий, да, сука, да.
Це ми з Восіком під час Ро.
До речі, щоб ти розумів, оце ж відрубило на годині. Нам реально тупо півгодини не вистачало.
І такий, ура!
Ні! Я такий, бачу, що вже все. Там інтерв'юшка, я її озвучую. Ще й погано так озвучив, насправді, якщо чесно. Так і та всім пофіг, коротше, забий, навіть не заморачуйся. Я сиджу, це вам відписуюсь, а у мене навіть з мобілки інтернету нормального нема, щоб ти зрозумів. Я такий, ну да, світла в під'їзді нема з 6-ї, вже, типу, 9-та, і Київстар робить пу-пу-пу-пу. А якраз після роботи всі поприходили, і він ще швидше сів. І це вже не перший раз, у мене просто і на роботі така ситуація була. Ну, я ж вдома працюю, і в мене вирубає Київстар.
Я такий, клас. І все, я нічого зробити не можу. Я такий, зашибісь. Ну, я замовив вже інший інтернет. Я підключив іншого провайдера. Я чекаю, що, ну, на цьому тижні мені його підключать, щоб на ЗБУ на Січі такої історії не було. Ну,
Ну, тому що це вже не перший раз таке.
це вже не перший раз, і при тому, що стоїть якби безперебійник, він реально працює, але його дуже мало.
Така до сраки безперебійник, якщо сам інтернет шакалить.
Ні, я за інтернет. Тобто на інтернеті в під'їзді є безперебійник. От.
Така, ну, і до чого той безперебійник, якщо сама сеть не ловить, ну, типу, що воно буде без перебою тобі давати? Ну, безперебійник, ну, не треба, якщо там у когось від когось сигнал йде. Від когось, ну,
Ну от, ну там же модем, типу, він приймає сигнал, і модем вирубився, коротше, у цей, по факту.
да.
Тому що світло, ну, не було світла, безперебійник, все, ну, скінчилася енергія, запас. Все.
Ну, коротше, треба вже було давно це зробити.
От. Да, і я замовив собі іншого провайдера, я сподіваюся, що мені поставлять GPON. Це без, ну, оптоволокно безперебійне підключення. Також гігабітний інтернет, я готовий платити зайвих 400 гривень на місяць, а вони зараз це роблять під акцію, там 120 гривень перші півроку і 250 гривень наступні півроку. Ну, коротше, це супер вигідно, знаєш, поки тут, поки нікуди не з'їжджаєш, такий, я готовий на жертви. Ну, реально, це просто вже, ну, це жесть. І знаєш, найтупіше, це стається не в ті дні, коли у мене там немає етеру з тобою, да? А от саме коли я етерю, от як на зло, як западло якесь.
Угу.
От реально постійно.
У мене під час етеру ні разу не вилітало, ну, саме щоб інтернет.
Ну от, а у мене от западло якесь. Знаєш, от, ну я сиджу і все, і інтернет просто такий. А я такий, ну у мене, знаєш, EcoFlow там, да, у мене пауербанк і вся історія.
А, ні, брешу, у мене вилетів один раз інтернет на AEW, це минулому Double or Nothing.
А, ні, ну це ж не...
Я взагалі не проти був. <laughs>
Але тобі ненадовго.
Такий так, врятували.
А тут же я, ну, чекав до останнього.
Ну, хвилин на 40.
Ну, це ще недовго. Тим паче, якщо стрім іде, якби він не йшов, знаєш, ну це критично. От. А тут, ну, я сподіваюся, вони як... Я проконсультуюсь, як воно буде краще, але так. Плюс я ще, знаєш, помітив сьогодні Телеграм. Така ж історія знову, тільки люди підключились. І все.
Ні, людей було мало, тому що там Україна грала. От я боюсь, прям, я думаю, що RAW під час Євро можемо взагалі якось перенести на таку схему, що я їх якось в лайві буду коментувати, потім вже там вранці обробляти і в Бандерштаб.
А що там, євро якесь?
Якесь євро, <laughs> да, якесь євро буде.
Ні, я просто не шарю, я тому питаю.
Да, буде євро, ну, воно місяць іде. От з п'ятниці, там, з 16 червня по там, середину липня буде євро, і ну, там матч якраз оце о 7 годині, о 9. Ну, їх там багато при тому, що. Тому, ну, я думаю, що буде це дуже сильно влиять на перегляди, і щоб ми, коротше, не впусту работали, не заради там 20 глядачів, тому я думаю, що
Ну, їх не 20 було, сьогодні було 120 в сумі десь. Ну, 130 може.
ну, це вже коли матч закінчився, а там до цього було мало, я дивився, там навіть сотки не було.
Ні-ні-ні, Я в сумі рахую і ВОК, і Телеграм. Тому що на Вогі просто було 70, ой, в Телеграмі було 70, потім відпало до 40 в якийсь момент.
Ну, і Воки Телеграм, да.
Просто тому що Телеграм лаганув. Я сам у себе побачив, як він лагнув під час матчу Лайри і Лускай. Просто, типу, пуп і все.
Ну, я про що кажу, що може якось не буде поки що під час євро цих саме стрімів Ро о 9 вечора. Вони, може, будуть або в лайві якраз, або вже просто в запис будете дивитися.
Ну, якщо не складно тобі, наприклад, то там я можу свої сегменти дозвучувати в день. Я з дому працюю просто і все. Да, не буде такої хімії, от. Але, ну, якщо там треба підключитись, буде озвучувати. Просто вночі я не готовий вивозити етер. Я здохну нафіг. От. Не знаю, ну мені здається, все одно залишиться якась кількість глядачів, які дивляться. Так було і раніше.
Ну, і кількість тут залишиться, ну просто сенсу в цьому немає, я ж кажу. Реально буде таке, що буде дивитись там, ну, 50 чоловік сумарно і, ну, таке собі. Всі інші будуть просто в запис приходити дивитися. Так простіше вона може буде в запису це все. Відразу викладати і все.
І не збиратись. Ну, давай подивимось.
Подивимось, подивимось. Угу. Що про Ро можна ще сказати? Ну, ти вирізав Смактунова, от Брон Брейкер Смактунов, я під час перерви подивився цей матч.
Да.
Ну, матч, по-перше, був, ну, блядь, ні о чому. Звичайний матч. Плюс ще глядачі були дохлі там. Це взагалі як якесь гачимучі виглядало, коли Смактунов кричить, оре, блядь, і його Брон Брейкер хуяри, і глядачі сидять на похуї там в телефоні. Блін, дарма ти вирізав, я все ж таки вважаю, що ти, ну, треба було залишити Смактунов, точніше, як Рікошета вбивають. Там можна було підрізати так, щоб і не видно було Смактунова. Ну і плюс, якщо б видно було, ну, він там не на ролях був.
Ну.
Просто на фоні їбало промелькнуло. А так, ну це дуже важливий момент був. Це, можливо, був найголовніший момент Ро, <laughs> коли Рікошета ушатали.
Це... Та пофігу на нього. Він там перший йде. Якби це на якийсь сюжет подальший впливало.
На нього то пофіг, ну, хто знає, можливо, і сюжет. Ну, і все ж таки, на нього то, можливо, і пофігу, але це важливий момент для Брона Брейкера, типу, і для його персонажу.
Ну, да. Я не жалкую, <laughs> якщо чесно.
От. Тим паче, це вже в попихах робилось. Сьогодні перед етером, прям прикинь. Да.
Коротше, я не знаю, про що про Raw казати. Ну, Raw реально супер тухляк.
Сьогодні от все галіме, знаєш, от воно весь день йшов галімо і Raw галіме.
Ні, от просто якщо можна, там, не знаю, в словнику вставляти картинку чи посилання до слова тухляк, от це воно буде. Ну, це прям тухляк. Це непогано, от це просто тухло. От просто тухляк. Ну, от жодних емоцій реально нема.
Спустошення. У мене спустошення після цього Raw.
Це просто водичка, знаєш.
Я би його не дивився, це Raw, якби була можливість. При тому, що скидував Артем, один з наших спонсорів, що там високо оцінили це Raw, і там і написано було: натовп був суперенергійний.
Угу. Да.
Я так програв з цього.
Вірю.
Окей.
Бля, можливо, у них там якась друга була, другий натовп. Можливо, їм там інтершум беклешу включили з французькими фанатами. <laughs> Хто знає. Ну, коротше, Cage Match це взагалі... Вони там свої шоу дивляться якісь.
Окей, я пропоную подякувати спонсорам. Це наші друзі Луксів, беззмінні Назар Садовський, Ігор Шалімов, Русавський, Адемо, Містер Бауер і Слава Жук. Це Віталік, Ростислав, Іван Білозьоров і Анонім, і наші мамі проекту. Найліпші, найкрутіші, най-най-най Олександр Коба, містер Блек Мічел і Юрій. Вам щиро дякуємо, що ви з нами.
Дякуємо.
Ви топчики. Ну, коротше, Raw тухляк.
Угу.
I don't give a fuck, <laughs> як то кажуть, про це Raw і нафіг. Знаєш, викласти і забути, викласти і забути. Як страшний сон.
Да.
От. Ну, все, знаєш, за теми якісь зробили з цього висновки і щось ліпше зробили для самих себе. От. Окей. Тоді дякую, що були з нами. Сподіваюся, що вам було більш цікаво послухати нас, ніж саме Raw. І почуємось. Це було WWE Looks, Нікіфоров Владислав.
На все добре, почуємось, биби. Андрій Владислав.
Всім бажаю бути найкращим у світі. І почуємось. Все, коти, па-па-па-па.